Вітаю вас, дітки! Сьогодні середа, і у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Сідайте рівненько та будьте уважні.
Ведмедик запросив нас з вами на лісову галявину. А на лісовій галявині він побачив равликів. Погляньте, скільки равликів? Багато. Равлики гралися на галявині та дуже-дуже втомилися. Давайте допоможемо їм відпочити. Вони дуже полюбляють листочки. Посадимо кожного равлика на свій листок. Равлики, листочки. Чи всім равликам вистачило листків? Ні, равликів більше, а листочків менше. А наскільки равликів більше? На один. Приберемо одного равлика. І тепер у нас порівну і равликів, і листочків. А ще равлики дружили з жабенятами. Давайте перевіримо, чи в кожного равлика є друг жабенято. В одного равлика є друг жабеня, в другого равлика є друг жабеня і в третього равлика є друг жабеня. Скільки равликів? Багато. Скільки жабенят? Багато. Чи в кожного равлика є друг? В цього равлика є друг, в цього равлика є друг жабеня. І в цього є друг жабеня. Скажіть, дітки, кого більше – равликів чи жабенят? Равликів і жабенят порівну. А зараз давайте викладемо із геометричної фігур жабеня. Яка геометрична фігура тут зображена? Так, трикутник. Тепер із трикутників викладемо жабеня. Спочатку голова, потім тулуб, лапки та очі. І ви вдома, дітки, збудуйте з трикутничків своє жабеня. Наше заняття закінчується. Скажіть, кого ми з вами зустріли на лісовій галявині? Так, равликів і жабенят. А скажіть, а у кожного равлика був свій друг жабеня?
Так. А кого було більше, равликів чи жабенят? Вірно, їх було порівну. Дітки, ви молодці. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення!